Привіт! Ви на каналі NEWSROOM, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Знаєте, в мене таке враження, що дехто в нас на верхівці вирішив, що ми не мусимо бути дуже залежними. Знаєте, якої причини? Ну, мовляв, Китай з нами. Китай нам все пообіцяв. Ті ідіоти не розуміють, що Китай може пообіцяти з перспективою на 100 років вперед. У них історія вимірюється століттями, а не місяцями, як для України. А ті увірували, що приїхав Лі Хуей, розпорядився, розставив всі питання, всім порозказував, що робити. Йому Єрмак спеціально вивів економічний блок уряду, вистроїв перед ними, вони звітували перед новим хазяїном, і ті вже вирішили, що нам Америка вже не потрібна. Ми вже зараз, от зараз мир буде, от зараз будуть мирні переговори, і нас підтримує Китай по повній програмі. Ті недоумки, які ніколи в житті, ну, десь вище там якихось рейдерських оборудок не піднімалися, вони опинилися керувати країною, і вони не розуміють таких речей, наскільки важлива прогнозованість, наскільки важливі постійні партнери. Їм хтось пообіцяв, і головне, їм сказали з Китаю, ну, Америку цікавлять ваші реформи, ваша демократія, а нас не цікавлять ваші реформи, ваша демократія, ваша антикорупція нас не цікавить. От коли ви станете частиною Китаю, вас за корупцію будуть розстрілювати. Так і в Китаї. А доки ви не є частиною Китаю, а цього поки що в планах на найближчі 100 років нема, то в такому випадку ви можете займатися корупцією, красти, там робити що завгодно, а ми готові вас вкладати гроші, тільки коли остаточно порвете стосунки з Америкою. І оті, як ідіоти, кинулися пиляти гілку, на якій сидять. От чому штука цих взаємовідносин. Тому вони так впевнені, що в них вже мирний договір сидить в кишені. Поведінка Зеленського в ставленні до американців, особливо минулої осені, та й, господи, та й вся нинішня лютий, і вся весна цього року, це таке враження, що він от ходить в своїй цій військовій формі, а в нього тут десь за шкваркою засунуто договір, вже мирний договір, вже підписаний Путіним, і йому там лишається тільки поставити ще свій підпис, і все. Отак він себе поводить. Слухайте, це настільки тупо і настільки жахливо для країни загрозливо, і тому вони поводяться так, ніби їм наплювати на Захід. Це є пункт перший. Пункт другий.
Це просто якесь мавпування з Януковича. От Зеленський все повторює, що робив Янукович. Причому він знає, чим це для Януковича закінчилося, а він продовжує. Я вам нагадую цитату з Януковича, яку він говорив. Це в вузькому колі, але це чують. Ця цитата продубльована десятками людей. Отже, він казав, ми їм потрібні більше, ніж вони нам. І тут тому нікуди вони не дінуться, вони все одно нам. Тоді йшла мова про угоду про асоціацію. Вони все одно нам її дадуть, вони все одно її нам підпишуть, тому що ми їм потрібні. А ми можемо ще тут покочерижитися, ми можемо додати ще десятки пунктів наших, ми там ще свої всі інтереси можемо закріпити. Так казав Янукович тоді, коли готував угоду про асоціацію. Так само зараз поводиться Зеленський, не згадуючи того, чим для Януковича і для України закінчилася ота історія, що ми, мовляв, їм потрібні більше, ніж вони нам. Ні, ми їм не потрібні. В них просто поки що є співчуття, ну і ще якийсь там загальний глобальний інтерес. Він вичерпається. Ну, слухайте, вони з Афганістану пішли. Вони пішли з Афганістану, вклавши туди набагато більше, ніж в Україну. Ну, те ж саме відбувається. От зараз в Україні відбувається, започаткувався процес, мені здається, в поведінці, їхньому ставленні до наших союзників, як відбувався уряд Карзая, поводився з американцями тоді на піку допомоги американської. Американці вкладали все туди. Американські солдати там гинули за Афганістан, а уряд демонстративно показував: ні, ми, звичайно, вам хвалимо ваші реформи, все, але ми їх не виконуємо. У нас суверенна країна, ми робимо як хочемо. Ну, в кінці кінців це залишилося тим, що Трамп ухвалив рішення, а Байден його виконав. Дуже погано пішов з Афганістану. А Афганістан фактично, як нормальна країна 21 століття, припинив існування і вернувся в середньовіччя. <clears throat> Страшне азійське феодальне середньовіччя. Те ж саме відбувається в окремих країнах Африки, де американці могли би втрутитися і щось зробити, а вони визнають суверенітет цих держав. І ми просто, кажуть американці, ми в якийсь момент Афганістан, значить Афганістан. Ви хочете жити в Афганістані, ну тоді без нас. Тоді ми просто підемо. Так ми запишемо собі в пасив, що ми втратили скількись там 100 з чимось мільярдів доларів глухо, тупо, безнадійно. Так це буде записано в пасив фінансової системи США. Закрили тему і забули. І це Зеленський пробує їх шантажувати. От і ви не дасте нам гроші, то я програю війну. Це він їх шантажував минулого року два рази. На початку, у першому своєму візиті осінньому і тому прикінцевому, під кінець року. То я перепрошую, він думав, що вони не будуть спати, якщо він програє війну, і в Україні почнеться геноцид і все інше. Ні, вони будуть дуже нормально спати. Так само, як вони сплять, дивлячись на те, що відбувається в Афганістані. Афганістан вибрав для себе долю. І українська влада замість українців вибирає свою долю. Тому що так не можна. В той момент, коли Зеленський публічно заявив, що у нас правлять 5-6 ефективних менеджерів, а це мені решта не цікаве. Ну, перше, це повний ідіотизм. Друге, це пряме зізнання в злочині, порушенні Конституції. Третє, ну це відторгнення для Заходу. Просто поки що вони не готові <coughs> остаточно піти з України. Але рано чи пізно підуть. Він думає, що коли їм аплодують, коли його тріпають по щічці, коли його там обнімають, коли йому усміхаються, він не розуміє, що це є просто принципи міжнародної дипломатії. Так заведено спілкуватися. Нормально спілкується з тими, хто розуміє. Йому пробував Байден пояснити, йому пробують пояснити, ще Борис Джонсон йому пробував пояснити. Якщо до нього не доходить, з того моменту включається відлік, зворотній відлік часу. З того моменту тобі перестають говорити неприємні речі, тобі говорять приємні речі, тобі дають тільки те, що можна провірити, проконтролювати його ефективність використання, і поступово відрахують час, коли все це закінчиться, коли підуть звідси. Афганістан значить Афганістан. І оця історія з Єрмаком і все інше – це про Афганістан. Там теж вимагали від них нормальних, адекватних, некорупційних систем влади тощо. А Карзай сказав, а нам наплівать, у нас суверенна країна, як хочемо, так і правимо. Ну от тепер правлять таліби замість них. Карзай, правда, встиг втекти, а чи Зеленський з Єрмаком встигнуть втекти в такому випадку, питання дуже відкрите. Тому насправді, ну це руйнування держави зсередину, це знищення української держави, коли руйнуються інституції. Система влади, демократія – це процедура. Демократія побудована на інститутах влади. Зеленський офіційно, публічно відмовився їх виконувати. Ну це означає, що тільки питання часу, коли нас визнають Афганістаном. Поки що не готові, тому що, ну, не хочуть робити такий подарунок Путіну. Але буде все одно якесь перемир'я, воно буде. І в той момент постане чітке питання. Далі ви виконуєте чи ви не виконуєте? Ні, ми не виконуємо. Ну тоді до побачення. Приїхав Ентоні Блінкен, і він прямо сказав, ви будете виконувати чи ні? Ми до вас ставимо ці претензії. А нам плювати на те, що ви ставите. Ну добре, він був дуже розгублений, він не чекав такого хамства у відповідь. Але добре, ваша справа. Якщо Зеленський думає, що їх захистить Китай, то вони дуже-дуже помиляються. Китай – союзник Росії, а не України.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.